Найперспективніший український боксер напівсередньої ваги до 66,7 кг, 29-річний Карен Чухаджян продовжує підтверджувати свій статус одного з найнебезпечніших та найталановитіших бійців сучасності з результатом 25 перемог та 3 поразок, дві з яких від номеру 1 свого дивізіону, 28-річного американця Джарона Енніса, колишнього володаря титулів IBF та WBA, який нещодавно відмовився від поясів та перейшов у перший середній дивізіон до 70 кг, де зараз виступає ще один український боксер Сергій Богачук. Карен уже встиг зарекомендувати себе не лише як талановитий, а як амбіційний спортсмен, який впевнено рухається до титулу світового рівня. Наразі він є володарем титулу WBO International і готується до чергового важливого захисту свого поясу, який відбудеться зовсім скоро, 11 жовтня в Ризі. Суперником українця стане аргентинець Жоель Маркос Мафаут з рекордом 13 перемог, одна поразка та 5 нокаутів, який, хоч і має менший досвід, проте є швидким і небезпечним опонентом, здатний створити серйозні проблеми навіть для фаворита.